Отже, будемо робити похоже відео. Тепер давайте скачувати відео. Переходжу я в Pexels. Беру, пишу, вибираю для відео. Пишу, наприклад, машина. І в нас є різні відоси. Скачаю цей відос. Далі подивимося, що це в нас за відос. Це не дуже цікаве відео. Таке відео, наприклад. І візьмемо, давайте місто, якщо воно буде цікаве. І в мене є три відео. Переходимо в CapCut. Нажимаю «Створити новий проект». Добавляю, нажимаю на імпорт. Тепер додаю відео, які в мене завантажені. Ну, візьму по порядку, от хай буде перше. Відкриваю. В принципі, мені треба всі імпортувати, бо вони не попадають відразу на таймлайни в CapCut, тому це відео 31, значить, воно в мене є. І можна отак от їх потягнути. Ну, додаємо три відео. Всіх їх викладаємо. Ну, почнемо з першого. Додаємо його, нажимаємо на нього. Тоді появляються ось тут зміни. Тепер нажимаємо маска. У нас буде відео і тут буде маска. І ми вибираємо, наприклад, в даному випадку хай буде горизонтально.
І ми маємо її зробити скошеною, тому я її скошую приблизно. І хочу посунути. Тобто я нажимаю на чорному, я не можу совгати. А от коли на відео, от тут от з цієї сторони, я її можу совгати. Можна трохи навіть розмити там, отак от, трохи тінь кинути. І тепер додаю наступне відео. Воно буде зверху. Зараз воно загрузиться. <clears throat> Так само, тільки в даному випадку обираю Mirror, ну, дзеркало. В даному випадку це другий режим. Також його прокручую. Вверху пише 281. Це такий самий градус, як і в попереднього відео. Я опускаю. І теж трохи розмию і совгаю от сюди. Хочу подивитися, як воно буде. Без цього. От так от. Угу. Все одно воно в режимі маски, нехай буде. Добавляємо третє відео. Воно більш коротке, тому я поставлю тут перемикач, щоб я бачив його. Він повинен бути на середині, ну, приблизно, в будь-якій території. Також обираю горизонтальний, але в даному випадку я хотів би, щоб воно було права частина видно. А в мене права частина не видно. Число 281, не пускаю ще мишку. На комп'ютері трохи легше, ну, або вже його так залишимо. І отут є отака кнопочка реверс. Тобто ми бачимо те, що знаходиться з правої сторони. Якщо нажмемо ще раз, це буде з лівої сторони, це буде з правої. І воно мені підходить. Я трошки хочу все-таки його дожати. Мишку далі посуну. І тепер можна трошки його також трошки розмити. І на цьому я завершую. Тепер мені треба його зафіксувати якось. Я попробую перейти. Тут немає ніякої кнопки, нажати ОК. Тому я перейду в режим звичайний. І це відео почну совгати. Ось так. Тут дуже в цьому відео, це перше відео, заходжу в режим маску, дуже багато темного. Ось, дуже багато. У нас виходить темна лінія і світла лінія. Не дуже воно гармоніює. Можливо, навіть забрати ці лінії. Так само нажму на друге відео. І тут це ми заберемо. І перейду в режим звичайний, і це відео посовгаю. Ось так. Тепер мені треба це посунути з білою машиною. Воно в мене вибрано, і я його трохи посунув.
Ну, приблизно ось так. А тут попробую в центрального відео в режимі маски далі його чуть-чуть розмити. Але воно кидає чорну лінію таку. Не дуже приємно. Можливо, зараз попробую вийти в режим звичайний і посунути його. О! І тепер оцей відос з білою машиною чуть посуну. І дивимося, що у нас виходить. Ну, щось типу такого. Цю машину можна поправити, саме відео. Можна його взяти в режимі маски, посунути саму маску трохи далі. Маску саму посунути. І вийду в режим звичайний, і це відео посуну назад. Так, стоп, щось пішло не так. Верну назад, Ctrl-Z. І знову Ctrl-Z. Добре. Тоді так його поки лишимо. Якщо він не хоче, бо там у нас була маска, то я, мабуть, її виключу. От так, мабуть, ми зробимо. Я її виключу. Якщо я перейду на звичайний режим. Ну добре, поки так лишимо. Цього, думаю, буде достатньо, щоб вже не вправляти.